Це Наташа, проектний менеджер, і у нас є модуль, який ти ведеш, да?
Так.
І одразу в мене таке цікаве питання. У нас запитували про фундамент. Який, е, який, коротше, на який фундамент можуть ставитися модульні будівлі?
У даному випадку фундамент у нас буде у вигляді геошурупів.
Ага.
Він часто застосовується під наші модулі. Е, В цьому випадку буде одинадцять е, паль застосовано. А зазвичай, якби наші модулі ми ставимо або на П Б С-блоки, монолітний, е, монолітну плиту, стрічковий фундамент, або просто на ніжки, якщо маємо гарну бетонну основу, е, ставимо в наш модуль.
Клас. А такий модуль буде ставитися на землю. На землі просто так буде стояти?
Ні, не на землі. Він е, буде с- десь мінімально сто п'ятдесят міліметрів над землею.
Ага.
Тому ми і застосовуємо геошурупи в цьому випадку для того, щоб було рівномірне провітрювання для покращення подальшої експлуатації даного модулю.
Все, дякую. Для прорахунку вартості модульних будівель звертайтесь. е, Да, дякую.
В шапку профілю.